Добрий вечір, шановні українці. Ті, хто читав Біблію, вони прекрасно знають, що Ісус Христос лікував людей безкоштовно. Це попи шахраї лікують людей за допомогою мощів і беруть за це гроші. Тому я вирішив безкоштовно з вами поділитися своїм досвідом. От. Як я справляюся з різними болячками. Точніше, в мене їх просто немає. <clears throat> Найголовніше, я би хотів би сказати, що це багато чому залежить від способу життя. От, як людина живе. Сучасна медицина – це злочинці. Вони вчать людей як? Треба випити чарівну таблетку, лягти і лежати, чекати покращення. Ну, це сама груба помилка. Пам'ятаєте, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році зірвався атомний реактор в Чорнобилі, то вчені біля реактора посадили різні рослини, посіяли і вивчали вплив радіації на різні рослини. От. І серед усіх рослин єдина рослина, яка не заразилася радіацією, це був топінамбур. Або на нього ще кажуть земляна груша. Ні стебла, ні квітки, ні листя, ні корінь, ні насіння, нічого не заразилося радіацією. От. І потім, коли вчені почали досліджувати топінамбур, вони встановили, що топінамбур так впливає на організм людини, як пральна машинка на а, грязний одяг. Топінамбур чистить організм, він виводить шлаки, токсини, радіонукліди. Е, дуже корисна штука. Курс лікування півроку. Треба зранку з'їсти одненьку бульбашку. От. Особисто я літом їм з нього листочки, а зимою ці бульбашки. Кожен день по одному. Тому що перед тим, як в посудину щось чисте налити, треба спочатку цю посудину вичистити, вимити. Розумієте, так? От перше, це очистка організму. У нас повітря засмічене, вода засмічена, їжа засмічена. От, е, почистити організм, це в першу чергу.
Далі їжа. Не їжте то, що Бог заборонив їсти. В Біблії є чітке, чітко описується, що Бог людям заборонив їсти. Бог не давав людям поганих рекомендацій. Це не питання релігії, це питання вашого здоров'я. Не їжте їжу з магазина, то не їда, то все хімія. Підіть на базар до бабки і купіть в бабки домашню їду. От. Е, е, заходите в Вікіпедію і напишете прополіс. От. Е, прополіс е, це така клейка речовина, яка на бруньках дерев весною. От і бджоли його збирають, і вони за допомогою прополіса вони роблять дезінфекцію вулика. Якщо людина хоча б раз в тиждень буде жувати, от у мене прополіс, берете горошинку прополіса в рот і на передніх зубах його жуєте. Язиком підпираєте під передній зуб, щоб він не прилипав там до зубів всередині. От і ви його жуєте. Це приблизно десь, якщо це справжній прополіс, від години до двох, поки він повністю в роті розтане і ви цю слину будете ковтати. Цілий прополіс ковтати не можна, тому що він буде обпалювати стінки шлунка. Також, якщо ви будете зловживати, прополіс може обпалити вам внутрішню порожнину рота. От, кожний день жувати треба прополіс тільки тим людям, в кого, наприклад, там язва шлунку, чи там проблеми з підшлунковою, чи проблеми з жовчним. От, да, але це треба робити поступово, так, щоб ротова порожнина, шкіра в ротовій порожнині звикла до прополіса, і щоб він, тому що якщо це робити з непривички, то прополіс може зробити в ротовій порожнині рани, він пороз'їдає шкіру всередині. От, е, спиртові настоянки прополіса, вони вбивають сімдесят відсотків користі, які би прополіс міг би дати вам для вашого здоров'я. От. І ще би я вам рекомендував активний спосіб життя. От, в коментарях під цим відео я поставлю ролик, є такий професор Неумивакін. От, це доступно навіть стареньким людям. От, ну, хіба що у вас ноги поломані? Ну, да. Треба почекати, коли там вони вилікуються. Да? От, а так це повністю доступно всім людям. Я вам всім оце все рекомендую. От, ну, От коли почався коронавірус, і коли люди мерли пачками і всіх вдягали в маски і вакцинували і так далі, я спокійно переніс без будь-яких масок, без будь-яких вакцин. Я взагалі офіційну медицину не визнаю. В лікарню їду тільки тоді, коли вже мене треба зашивати або кості зрощувати. От. Оце самі простенькі рекомендації, щоб у вас не було нежитю, кашлю, грипу. Ну, саме, саме просте, то, що будь-якій людині треба. От. Для того, щоб більш-менш бути здоровим.